А чи є у вас магнітне гніздо до телефону? Саме з таким запитом звернулась до мене власниця цієї старенької Nokia, де гніздо зарядки я міняю вже третій раз, а до мене два рази міняли в інших сервісах. Справа в тому, що телефоном дуже часто користуються під час зарядки, тому гніздо дуже швидко розбивається і виходить з ладу. Особливо, якщо на зарядці бавитись в ігри, так як в даному випадку. А тим більше, що тут роз'єм micro U S B, якому давно вже пора на пенсію. Поки пояснюю клієнтці, що магнітних гнізд не існує, а є лише магнітні кабелі з різними штекерами, розбираю телефон, знімаю нижню плату та міняю старе гніздо на нове. Перевірили, є контакт і телефон подає ознаки життя. Після заміни запропонував ось такий чудовий магнітний кабель з різними роз'ємами U S B micro, Type-C та Lightning. Можна підключати фактично до будь-якого телефону. Штука прикольна, але для мене особисто не дуже практична, бо, користуючись, завжди зачіпав мізинцями виступаючий знизу конектор, що дуже часто він губиться і окислюються контакти. Чи допоміг кабель в даній ситуації? На жаль, ні. Через місяць знову Nokia попала до мене на коврик з розшатаним гніздом. Чому так вийшло і чи буду я міняти гніздо тут ще раз, напишіть, будь ласка, в коментарях. А поки пишете, не полінуйтесь підписатись та поставити вподобайку.